Джуді Муді. Книга третя. Скажаній від лейкопластеру. Коли наступного дня Джуді, Стінг та Рокі вийшли зі шкільного автобуса, Стінг крикнув: «Хто перший до поштової скриньки?» Та Джуді не побігла за ним вслід. Вона лишилася стояти на місці, тож могла бачити, як Рокі вдався до свого трюку зі зникненням жувальної гумки. Саме тоді вона почула крик Стінга з іншого боку вулиці. «Конкурс шалених смужок, Джуді, ти виграла!» Він вимахував у повітрі конвертом. «Стінку, ти нахабно брешеш», – обурилася Джуді. «Я не попадуся на твій розіграш знову. Тут написано «Переможець конкурсу». Ось тут, великими червоними літерами, бачиш? Якщо це розіграш, полізеш на дерево, попередила Стінка Джуді, переходячи дорогу. Може, цього разу це не розіграш, сказав Рокі, йдучи за нею. Що вона виграла? Ролики! Гукнув Стінг. Ролики не помістилися б у конверті, Стінку. Може, ти потрапила в число призерів, припустив Стінг. Може, виграла сонцезахисні окуляри. Сонцезахисні окуляри так само не помістилися б у конверті. Дай сюди. Вона забрала конверт і розірвала його. Дорога панно Муді, вітаємо! Ви отримуєте почесну грамоту за участь у конкурсі шалених смужок. Ви молодець. М.З. Донован, головний виконавчий директор шалених смужок. Грамота. І це все, що я отримала за цілий світ? Одну паршиву грамоту? Грамота не наблизила мене до роликів. Грамота не прикрашатиме коліна мільйонів. Почесна грамота – це ніби посісти друге місце в змаганні, спробував її втішити Рокі. Джуді затулила вуха руками. Навіть не згадуй при мені слово «грамота». Ти принаймні хоч щось отримала, сказав Стінг. Так, погодився Рокі. Стінку не дісталося і грамоти. Це трохи підбадьорило Джуді. Ну добре, зате я нарешті маю що повісити на алеї слави Муді, на холодильнику. У цю хвилину в Стінка розсипалася кореспонденція. Каталоги та конверти порозліталися в різні боки. «Допоможіть!» – закричав Стінг. Лист вилетів з каталогу і приземлився на доріжку. «Чекай!» – вигукнув Стінг, піднімаючи лист. «Я також щось отримав». «Ну що ж, подивимося, чи ти все ще вважаєш, що грамоти – це так чудово», – сказала Джуді. Стінг не поспішав відкривати конверт. «Стінку, я вже буду у четвертому класі, коли ти відкриєш конверт. Швидше, читай вже». Стінг прочитав лист. Дорогий пане Муді, вітаємо. Ви призер конкурсу дизайну лейкопластеру «Шалені смужки». Ваш дизайн «Скажаній від лейкопластеру» використовуватиметься на шалених смужках протягом жовтня. М.З. Донован, головний виконавчий директор шалених смужок. Шалена смужка місяця, тішився Стінг, підстрибуючи і махаючи листом. Я виграв шалену смужку місяця. Дай-но я подивлюся. Джуді сама прочитала листа. Як таке могло трапитися? Її власний смердючий братик виграв шалену смужку місяця?
Що не так з цими людьми? Кричала Джуді, трусячи листом. Що в них? Кажани в головах, лейкопластир замість мозку? Чи вони знають, що у кажанів намистоподібні маленькі очиці і зморщені носи? Чи вони знають, що кажани схожі на вампірів? Принаймні, вони не схожі на летючі м'ячі, зауважив Стінг. Чи вони взагалі переймаються зціленням світу? Запитала Джуді. Вірджинські вухаті кажани перебувають на межі зникнення, сказав Стінг. Тож їхня поява на шалених смужках є кроком до зцілення світу. А, буркнула Джуді. Вухаті кажани прикрашатимуть лікті й коліна мільйонів, і в той час увесь штат Вірджинія топтатиметься по північно-східних тигрових скакунах і навіть не знатиме про це. Гей, а де твої ролики? Запитав Рокі. Тут написано, що я виграв сонцезахисні окуляри від шалених смужок. Мабуть, твій приз тут, сказав Рокі, показуючи на велику коробку на ганку. Стінг і Рокі побігли сходами нагору, Джуді за ними. Це від шалених смужок, зрадів Стінг. Мої сонцезахисні окуляри. Мабуть, це окуляри для носорога, буркнула Джуді. Можливо, вони помилилися і прислали тобі ролики, припустив Рокі. Сподіваюся, вони чорні, з червоною смужкою і срібним. Стінку, відкривай нарешті коробку, нетерпляче гукнула Джуді. Стінг розірвав коробку. Там не було роликів, там не було сонцезахисних окулярів для носорога. Там були шалені смужки, тонни шалених смужок, мільйони шалених смужок. Їх вистачить на ціле життя, щонайменше 10 пачок. Грандіозно, вигукнула Джуді. Оце так, аж присвиснув Рокі. Я ще ніколи не бачив так багато шалених смужок. У мене є шалені смужки, сказав Стінг до Джуді, королеви шалених смужок. Але вони мої. Мої. Ти намалював це? Запитав Рокі, розглядаючи лейкопластир зі стінковим малюнком. Подвійно кльово. Класно. Твоя власна шалена смужка, сказала Джуді. Вона почувалася зеленим горошком, зеленим із заздрощів. Гей, це ж мої окуляри, сказав Стінг, добравшись нарешті до дна коробки. Окуляри мали форму лейкопластеру. Він вдягнув їх і подивився на сонце. Вони справді захищають очі, зрадів Стінг. Щасливчик, гукнула Джуді. Вони захищатимуть тебе від велетенської озонової дірки над Антарктидою. Стінг мав свою власну шалену смужку. Її маленький, летючий братик тепер був так само знаменитий, як і Джозефін Діксон, винахідниця лейкопластеру. Якби не йшлося про велетенську діру в небі, вона, Джуді Муді, воліла б переїхати в Антарктиду. Як думаєш, в Антарктиді є кажани? Запитала Джуді. Заморожені, відповів Стінг. Ау! Джуді повернула голову до озонової діри і заревла, як мавпа ревун.